Ми з університетського телебачення. От, ну хотіли взагалі запитати, що як воно. Що саме наш університет, що саме богомольці?
Медицина.
Медицина, да? А ким плануєте в майбутньому?
Фармакологія.
Фармакологія, да?
На фармацію.
Фармацію, да? Щось цей рік всі на фармацію йдуть, да? Ну а як воно взагалі? Що саме фармація?
Ну, я вчилась в фармацевтичному коледжі, вибрала для себе цю професію.
А ви по ЗНО чи по вступним?
По вступним.
По вступним, да? Ну, по вступним потяжелее будет, нет?
Ну, як буде вже?
А в школі які улюблені предмети були так? Хімія, мабуть.
Ну, один із.
Ну, біологія.
Так.
А що, у вас в сім'ї є хтось лікарі, нема? Перше будете, да? А ви хочете десь в аптеку чи там в фармфірму якусь, може?
Ну, спочатку можна в аптеку, а потім у фірму.
Потім і фірму, да? На фармацію. Вступайте на фармацію. Конкурс прям є.
Ну, які дівчатка гарні.
Макс, ну що, ми може всередину давайте йдемо?
Давай.
А спеціальність?
Лікувальна справа.
Лікувальна, да? А ще кудись подавали?
Ні, це тільки перше.
Тільки на лікувальну, да? А в якісь ще університети подавали?
Ні, поки ні.
Поки ні. Ну ви вирішили іменно в Богомольця, да?
Пойдет. Да, хочу, чесно, хочу Богомольця, дуже подобається. У мене тут друзі навчаються.
І що вони кажуть?
Ну, їм тут кажуть, на першому курсі завжди, завжди тяжко, а от на другому вже буде намного краще.
Ну що, куди поступаєш?
На лечебное дело.
На лечебное дело, да?
Да.
А ти сама звідки?
Киев.
Київ, да? А що лечебное дело?
Ну, у меня родители врачи, я тоже хотела быть врачом.
А, вот. Перша людина, до речі, у нас з династії, понятно? Ну вот. А батьки хто взагалі по спеціальності?
А папа отоларинголог, а мама стоматолог.
Стоматолог, да? А ти куди?
Да.
Ти на лікувальне.
Да, на лікувальне.
А на стоматологію?
Не. А там только платное обучение.
Ні? А, ти хочеш на безплатно?
Да.
Ты какая? А что, а ЗНО нормально сдала?
Да, хорошо сдала.
Хорошо?
Да.
Скільки?
А, биология 194 балла.
Фу. А остальное?
А, химия 189 баллов, укрмова 191,5.
Ну, это неплохо, это.
Есть шанс у меня поступить?
Ну, конечно, есть. Взагалі, що саме медичне?
Ну, це вже давно. Я не знаю, це в мене якби потяг душі, знаєте.
Від серця, да?
Да, від серця іменно хочеться.
А може, хто там, батьки чи родичі, нема нікого лікарів, да?
Ні.
Тобто ви будете першим.
Знайомі, то так, не знаю.
Ну, а що взагалі по відгуках чули так от? Якісь, може, негативні щось, може там.
Негативні нічого, ну позитивні.
Не чули нічого, да?
Ну, всім подобається тут.
А на яку спеціальність?
Лікувальна справа.
Лікувальна справа. А що лікувальна справа?
Ну, хочу бути корисним і допомагати людям.
На бюджет, контракт, що ви плануєте?
Бюджет. О, контракт, контракт.
Контракт, да? Бюджет, ні-ні-ні. Яку спеціальність плануєш обрати?
Не знаю, я думала, офтальмолог, наверное, хирург, офтальмолог. Ну, такая немножко женская профессия, там сидишь, оперируешь.
Ну да, сидишь, хирург и офтальмолог, сидишь себе там и.
Ми йдемо в аудиторію, розумієш? Аудиторія номер 1-2.
І що там?
Там абітурієнти, майбутні наші студенти, заповнюють анкети, я не знаю, документи вже для подачі конкретно в приймальну комісію.
Зараз там наш как бы шпион, шпигун.
Да, у нас є засланий козачок Віталій Капуста. От, ну якщо ми його зараз знайдемо, то ми його знайдемо.
Ну, чесно кажучи, я дуже здивована балами, тому що невисокі бали. 140, 120, 100, 100 навіть.
О, ну нормально, это наш уровень. Ну, это бізнес.
Ми здивовані, наприклад. Я працюю другий рік, і я таких балів ще не бачила, щоб НМУ вступав.
Ну що то цей рік, да, тут тупуваті, да?
Ну, не можна так сказати, але з низькими.
Ні, ну такі просто. А що, вообще, куди більшість подають?
Лікувальна справа.
Лікувальна, да?
Однозначно. І стомат.
І стомат. Щось фармація, ми на вході питали, щось багато фармація, ні?
Ну, до нас вони ще не дійшли.
Не дійшли, да? А це ви до якої сьогодні працюєте?
До п'ятої.
До п'ятої, да? А з якої?
З восьмої.
З восьмої.
З восьмої. У нас були спочатку збори з Катериною Миколаївною, а потім після зборів ми зразу приступили до роботи.
Коли я сидів, людей було побільше, я тобі скажу. Зараз що вони приунилі, приунилі. Вот. Як здав ЗНО, розказуй.
Смотри, короче, на бюджет думаю.
Ми запікаємо, якщо що. Ти говори все, що надо.
<laughs> Стало не очень.
Не очень, да?
Да, не очень. Что-то вообще не очень.
Да? А куди подаєш, пишеш куди?
На Збройні сили.
У. Перша людина за сьогодні на Збройні сили, до речі.
Серйозно? А що, шанси є, да?
Ну скільки там, 40 чоловік зараз беруть?
35.
Ну, 35 Хлопців.
40. Да, 35 парней и 5 барышень.
А чого така дискримінація? Чого тільки 5 баришень?
Откуда ясно?
Ну ти військовим, да, хочеш бути таким більше?
Не, ну там на бюджет, понял, можно поступить, короче.
Поняв, там ЗНО здав не дуже, но там типа на бюджет можна поступити. В Богомольці, що саме Богомольці?
Ну, посмотрел, таких мед в Украине, в Киеве больше нет нормальных.
Ну, а народної медицини нет?
Не.
Травки там всякі, зілля, завари, чайки там всякі, нет?
Не-не-не.
Вступаєш? І як?
Ще поки не ходила туди.
Не ходила?
Але, мабуть,
І не ходи, не ходи туди.
Знаешь, что такое рейки?
Що?
Рейки.
Ні, а що це?
Не? Ну все.
Знаєш, як кажуть, лучше син єфрейтор, чим студентка нармеда. Ну ладно.
А чому? Що він настільки поганий?
Ну не очень.
Не, нормально, ему не нравится. Его там просто не приняли, пришлось в Богомольцы.
Пришлось, да.
Да.
Вот. А ще більше нікуди не подавав?
Буду в КПИ, в Могилянку,
Ты смотри, какой размах.
в НУБИП и в Шеву.
Ты какая?
А вы типа это, пара или нет?
Не.
Не пара? А что, вы неплохо смотритесь.
Через 5 лет посмотрим. Найдем вас где-нибудь там в Фейсбуке. Женат надо.
А этот. А тут тільки на ППЛ ЗСУ, да?
А, нет, ну на медико-профілактичну справу і на.
Якої вже нема.
То есть нету.
Ну вже всю.
А чё она тут?
Ну расформировали. Ну это значит старый тут этот.
Ну, она с другой стороны есть.
Ну неважно.
Как не важно?
Та то опечатка, чувак. Ну понятно. А чому медико-профілактична справа?
Я теж туди йду.
Не знаю.
Що ти кругом ідеш? Чуєш, ти определись?
Я вже
Я кругом іду, да? Я понял.
И на лікувальну справу.
На лікувальну.
Да.
А стомат что, нет?
Не.
Я туди йду.
Ты туда идешь?
Что-то она меня не тянет.
Какая? Кругом.
Надо к нам, наверное, на телевидение, слышишь?
Да.
Пусть будет ведущий. Не хочешь быть ведущим?
Хочу.
У нас куча проектов.
Я знаю, очень хочу.
У неї мама закінчила Богомольця з червоним дипломом стоматфакультету.
Кто-кто?
А ты откуда знаешь?
А ты зять?
Документи.
Я оформляю документи. А там типа маму треба писати, да?
Да.
Мама чим займалася?
Типа з яким дипломом закінчила мама?
Тут все написано, чим мама займається. А, о, да? Даже
Чекай, а хто мама по спеціальності?
Лікар-стоматолог.
А ти, так ти на стоматологію йдеш? Чи в Могилянку?
Ну, я вступаю в Богомольця, в Нармед, в НУХТ, в Києво-Могилянку і в Шевченка.
В НУХТ?
Ну, пищевой.
А це що таке, розкажи? Пищевой? Ти хочеш поварихой бути?
Ні, там зовсім інше, там біотехнології.
Біотехнологія. А що ж там?
Молекулярна кухня, понял?
Молекулярна кухня, да? Ну ти борщ вмієш варити?
Звичайно, хоч український, зелений, там, хоч Зелений це
Звариш? А зелений це як?
Знаєш, що таке зелений борщ?
щавлевий борщ.
Це щавлевий борщ?
Так, тому що щавель він дає зелений колір, тому виходить зеленим.
А фірмова твоя страва яка?
А фірмова?
Яєчня?
Ні, зараз я згадаю. Це, мабуть, шоколадні кексики.
Макарони? Шоколадні кексики?
Ну, я таке випікаю. Це дуже добре.
Ну кексики ти любиш, да?
Звичайно.
Понятно. А так, Я теж люблю кексики.
Він же любить кексики.
Ну, сработаємося.
І шоколадні, і там всякі.
А ще вівсяне печиво.
Вівсяне
З шоколадом, так, дуже смачне.
Ну ти така, ти вмієш все, да?
Конечно, но я же девушка. В первую очередь.
А во вторую?
А во вторую я будущая жена, хороший врач-стоматолог и мама.
Ми йдемо. У нас написано батько і мати. Якщо немає батька, батько не пише. Наприклад, є батько. Батько. Прізвище, ім'я по батькові.
Батько. Це наш засланий козачок сьогодні в прийомній комісії.
Що розказує, що як?
Що як вообще тут?
Що чи як? Перший день, перші враження, не перший рік.
Що чи як?
Що розказувати? Все нормально. Пишуть, заяви портять.
Ну, нормально.
Дуже багато псують заяв. Не можуть написати нормально. Оце сама лучша група, бачите, вони вже другий раз поступають.
І другий раз пишуть.
Перший раз не поступили. <laughs> Зараз пишуть.
Всі блондинки красиві.
Майже три.
Майже 2,5.
Да. По якимось судьбам.
А куди найбільше поступають у цьому році?
Лікувальна справа,
В ходу, да? Это как всегда, идет лікувальне.
як завжди.
Чого стоматологів цей рік, кстати, немає? От вообще.
У мене одна тільки була на стоматології. Все, більше нікого. Написали? Далі беремо.
Так, ну псують заяви, да?
Да.
Да?
Мы не жалуемся.
Такие. Не жалуетесь, да? Ну, бумага не ваша.
Конечно.
И чё, як вообще тут?
Весело.
Весело? А что весело?
Компания хорошая. Активность.
Активность, да? Ну, активные вы такие.
Первый.
Перший?
Закончила.
А что закончила?
Первый мед.
Первый мед. И как закончила?
Хорошо закончила, на стипендию вышла.
А что решила в приемку пойти?
Мне хотелось еще с самого начала.
Чисто побухать, да?
Через капусту. Капуста всегда прием.
Здесь не бухают. А вот через капусту я как раз не шла.
Здесь не бухают. Люди конкретно, наскільки я розумію, оформляють контракти. Тому тут і батьки. Тому що батьки оформляють контракти. От це платять за своїх чад, щоб вони тут училися, а вони потім не учаться.
По 20 тисяч.
20 тисяч це мінімум.
Ще й мінімум, а скільки максимум?
Ну я не знаю, стомат. Скільки сьогодні стомат? Мабуть, 20, 25-ка, наверное. 28.
О, давай спитаємо.
Ну это доллар.
Иди сюда.
Педиатрия, да? А чё хотела педиатрию?
Ну, не знаю.
Не знаете?
Ну, у меня еще учится на стоматологии девочка старшая.
А ви лікар?
Не.
Ні? А що ви? А дітей в лікарі?
Ну, я как бы не лекарь, можно сказать. Половину лекарь, ну, не знаю.
Наполовину,
Хотелось лучше врача, чем
Ну ви їх заставляли чи вони самі вирішили?
Ну, старшего заставляли, ну, а теперь ей нравится сама.
Старший вже заставив, вже молодших, виходить.
Да, у нее получается, ей нравится. Ну, сейчас младшего привели, посмотрим.
Ти сам вообще хто, київський?
Черкаський.
Черкаський. Що у вас в Черкасах там твориться?
Нормально, потроху.
Нічого, нормально?
Поки що все.
Сепаратистів багато?
Та вроді ні.
Немає?
Перебили всі.
Перебили, да? Ленінів усіх поскидували?
Да, кстати.
Немає Ленінів?
Вже ні. Десь там валяються за парком.
Валяють. А у вас в Черкасах щось є? Ну, у вас це ти коледж в Черкасах, да?
Да, коледж Черкасах.
А медичного у вас нічого такого немає?
В Черкасах більше крім коледжу нічого.
Ну там в університеті факультет, да, мабуть, медичний є, типу.
Там коледж, получается, отдельно чисто.
Ну це типа як, ну це не вища освіта, типу. Це.
Ні, середня освіта, получается.
А чого іменно ти в Київ поїхав?
Що не знаю, саме ближче.
Саме ближче?
Ну, удобніше. Плюс тут може, якщо здам, поступлю, то тут удобніше з жильем.
А чого, до речі, ну ти в гуртожиток, да, плануєш?
Ні.
Ні?
Ні.
Ти мажор. А ти де будеш? В квартирі?
Не знаю, наверное.
Ще не знаєш, да?
Ну, мед, получается, родители роблять і може получится що так, що квартиру будемо знімати.
А ти чекаєш черги, типу, да?
Та да, жду ж, коли мене об'являть.
Ну, понятно.
Підготують.
Понятно.
А що, в тебе дівчина є взагалі?
Вообще, да, вроде.
А, вообще, да, вроде, да. В Черкасах?
Ну, типа того.
Ну ти приїхав тут.
Короче, якщо поступити, ну, буде нова, да?
Зажигай.
Возможно.
Ти скажеш. А як її звати?
Мою? Вика.
Віка, скажеш: "Віка, прости, Віка, прощай. Я вже київський столичний. Я вже вище всього".
Віка, goodbye.
Віка, goodbye, да. Тудою? Та що ж ви за люди?
Пожалуйста.
Дякуємо.
Ну, а зараз ми прямуємо конкретно в приймальну комісію, де в абітурієнтів беруть уже конкретно готові документи, все там розглядають їх, заносять це все в базу.
Чекайте, я вас. Які?
Добрий день. Фух, как вас. Ого. Ми ж НМУ ТВ, ми не просто організація. У нас і в приймальній комісії є свій козачок. Наша сценаристка Аліна Ковальчук.
А, так Ковальчук там сидить?
Ну вот.
Я не впізнав її.
А хто, куди найбільше що подають? Куди найбільше?
Ну, звичайно, на лікувальну справу, на педіатрію.
На лікування.
Ну, вже рідше там медправо. А у нас було тільки три заяви, тому судить по трьох заявах мені.
Три заяви? Оце то ви з 9 ранку сидите і три заяви?
З 9 ранку. Нас приходили абітурієнти десь з години 10, може, навіть пізніше.
Ну, то есть це десь абітурієнт за годину, да, у вас виходить така пропускна здатність?
Ні, ні. <laughs> За півгодини.
Ну, а з вами взагалі можна тут порішати, типа там?
Звичайно, ні.
Ну, що значить звичайно ні? Що так категорично зразу? Ну, якщо мені там не вистачає.
Тому що
Ти уточни, що значить порішати.
Ну, якщо мені не вистачає там пару балів, типа мені там треба.
порішай.
Ну, а от прям позарез треба поступити.
Пару балів?
Ну,
Вчитись треба було.
Може бути, документ?
пару балів. Ні, ну чекай, ну вчитись вже пізно. Ну можна, скільки це буде десь приблизно там коштує?
Ні скільки.
Ну, що значить?
А по чуткам, якщо не у тебе, а у когось.
Ну, от так. Ой, по чуткам, по чуткам.
Ну можна, да? То есть, ну, так би мовити, традиційно вже, мабуть, склалося, що в цьому році, як і в попередніх роках, в ходу у нас лікувальна справа.
Ні, звичайно, що ні.
От, ну, як бачимо, різні люди, різні бали, різні ЗНО. От, ну, ми бажаємо всім, хто сьогодні прийшов, бажаємо їм вступити, у всякому разі, куди вони хочуть. Вот, ну, як бачимо, що ми ще бачимо? Прохолодно, до речі, кондиціонери працюють, що дуже важливо, тому що на вулиці прям жахливо душно. От, тому я думаю, що, до речі, по комфорту.
Чим снідав?
А?
Чим ти снідав сьогодні?
Ну, що я чекаю, що я сьогодні їв? Я сьогодні їв картоплю варену.
Молоду?
Вот, да, молоду.
З цибулькою?
І, ні, просто варену і печіночку.
О, це.
Не знаю чию. Вот, і там з цибулькою, ну нормально так поїв. От. Ну я тобі, до речі, скажу, що по умовах, мабуть, от по вступу, по прийому документів, мені здається, Богомольць це ну, найкомфортніший в цьому плані університет. Тому що я, наприклад, в свій час подавав у Львові, наприклад, документи ходив, ну, в приймальну комісію, Ну, не порівняти, серйозно. Там, ну, там не очень. От, в Києві, дивіться.
Значить, очень, не очень.
Ну там, знаєте, там ставлення чуть-чуть до абітурієнта трошки інше, там умови взагалі самі от, в технічному плані взагалі трошки інші.
Але так я розумію, тут конкурс на найбільше, тому що тут
Ну там і університет чуть-чуть менший, так що. От. Ну там людей теж було достатньо. Ну, що саме головне, я ж кажу, дивіться, зробили ремонт цього року. От, ремонт прям, дивіться, красиво зробили. От. І этот, бачите, і красиві дівчата. Красивий ремонт і красиві дівчата. Що ще треба для щастя? От. І що?
Тому ти бажаєш наостанок?
Ну і що, і бажаю всім, дивіться NMU TV, не сачкуйте наші сюжети, все, ми набираємо обороти. І, до речі, всіх, хто вступить цього року, ми чекаємо у нас на кастингах.